Я викладач теоретичних дисциплін в музичній школі. І все моє життя було пов'язано з викладанням музики, з роботою з, з дітками, зі школою. Е, весь вільний час, е, робочий я проводила на роботі або працювала вдома. Я була впевнена, що е, в вересні все повернеться, ми підемо на роботу. Просто дочка, е, коли чоловік і брат її, мій син, вирішили повертатися, коли все тут стало вже тихо, і вони повертатися на роботу вирішили. Звичайно, була проти, щоб дочка з дітьми поверталася, тому що тут розруха була, і в них пошкоджена була квартира, повертатися поки що нікуди було. І вона залишалася там наодинці з дітьми, їй важко було, і вона попросила мене приїхати. Я була впевнена, що я їду тільки на літо, поки немає роботи, поки закрита школа, я їду, щоб їй допомогти. Але в вересні я повертаюся на роботу. Я була впевнена на сто відсотків. От, е, виїхала я на західну, на ближню західну, на Хмельниччину вони там осіли. От, хлопці повернулися. А, а я все літо провела з онуками, з дочкою, у чужих людей, але нас огорнули заботою. Ми знімали там будиночок невеличкий і якось так перебули літо. Я виїжджала з одною сумочкою, з літнім... Анютка сказала: мама, не бери нічого, тут нікуди йти, речі не потрібні, найважливіше візьми. І я їхала на, на... Я більше брала для них продуктів, чесно кажучи. Нічого не брала. І потім, коли я зрозуміла, що в Бердянськ повертатися немає сенсу, і чоловік наполягав, чоловік моєї дочки наполягав, щоб вони вже поверталися, тому що не, ще безпечно в Ірпіні. І ми в середині серпня повернулися в Ірпінь. І стало питання, а що мені робити далі? Звісно, Ірпінь мене вразив. Я дивилася на все, на, на цей жах. Паркани були як решето. На асфальті такі бризки від снарядів. Вроді би дивишся, будинок стоїть цілий, а підходиш ближче – жодного скла. На виліт були такі діри в будинках. Ну, жахливо було. Спочатку я от цим всім переймалася, але я розуміла, що наближається вересень, а я викладач. Ми знаємо, що наш рік починається в вересні.
І що робити далі? Звісно, дочка хотіла, щоб я просто сиділа з нею вдома і бавила онуків. Але я все своє життя я працювала і сама себе, можна сказати, отримувала. Я не люблю сидіти у когось на шиї. І, ну, це певним чином я би свою свободу би обмежила. Наближався вересень, все ближче і ближче. І я стала думати, що треба йти кудись. А куди йти? Звичайно, в музичну школу. І одного разу я все ж таки наважилась, але пішла спочатку не туди. Я по, загуглила, і мені показали не ту адресу. Показали адресу будинку культури, який за дубками знаходився. І я коли підійшла, а він, він розбомблений був, зруйнований. Ну, я спочатку сказала, ну все, все вирішено, будеш сидіти з онуками. Але стояли два чоловіки, я підійшла до них, оці чуть мене вело завжди. І запитала, це музична школа? Вони сказали, та ні, ми знаємо одну музичну школу, вона в центрі міста. Сідайте на маршрутку і доїдете. Ну, я в цей день не наважилась, я пішла в інший день. Це було, ну, взагалі напередодні першого вересня. Зайшла, ми, я знайшла музичну школу і якраз проводили набір на новий навчальний рік. І там була директорка. Я підійшла і запитала, вам теоретики потрібні? Вона, теоретики? Ну, давайте піднімемось. Я, вона мені сказала, що ми от повернулися тільки, ми ще не знаємо, скільки у нас лишилося дітей, скільки ми наберемо, а, яке буде навантаження у наших працівників. Давайте трошечки пізніше. Я залишила координати свої, телефон. І вона буквально на наступний день е, дзвонить і каже, ви знаєте, мене дуже просила директорка Гостомельської музичної школи, їй край потрібен теоретик. Я була трошечки розчарована, тому що жити я сподівалася в Ірпіні і їхати в інше місто. Тим більше я ще не знала, наскільки близенько тут знаходяться оці містечки. У нас все ж таки в Бердянськ міста розташовані далеченько один від одного. Я привикла от, навіть села іноді. Я коли почала свою Кар'єру, то я працювала в Миколаївці і їздила кожен день за сорок кілометрів. Я думала так само і тут. Думаю, ну тоді я була молоденька, а зараз вже не, не дуже хочеться кудись їхати, вже хочеться після роботи швиденько на диванчик. Е, ну, а що робити? Треба тоді пробувати. Я поїхала в Гостомель, е, оказалось, що це не так двадцять хвилин, я вже там. Я більше добиралася до приліва у нас на А К З, до філіала. Мене зустріла дуже така привітна е, жінка, і вона сказала, мені дуже потрібен е, теоретик, я вас беру. Ну що, бере, значить, іду. А на наступний день мене, мені передзвонила ще директор е, Ірпінської школи, сказала, на півставочки ми вас, ми вас візьмемо. Отак я опинилася, але, значить, була умова, що Гостомель повністю на онлайн навчання, а це дуже добре, я б могла з Ірпіня викладати. А в Ірпіні старші класи онлайн, а першачки офлайн. Це мене повністю влаштовувало. Я дуже боялася. Я коли йшла влаштовуватись на нове місце роботи, ну, звичайно, перед пенсією на новому е, все починати заново – це важко. І те, що мене огорнули і заботою, і турботою, і хорошим відношенням, це мені допомогло. І я так почала і показала, що я вмію робот-, працювати. Мене е, цінують тут і прислухаються до мене. І так я почала, почала. Так як перший рік не дуже велике навантаження було, у мене було, і я з дому вела уроки, в мене було багато часу для самовдосконалення. Тут більше, звичайно, було можливості навчатися, відвідувати різні курси, а їх було дуже багато, і київляни, Київ влаштовував їх багато, і не тільки Київ, і Полтава, і Харків. Я дуже багато того, чого мені не вистачало в Бердянську. Все ж таки Бердянськ – провінційне місто, і там не стільки було можливостей. А тут я просто при нормі на атестацію сто двадцять годин я набрала на атестацію триста сімдесят п'ять.
Е, перші часи я вся була там. Боліло серце за, ем, і за місто, ну і, звичайно, за те майно, яке я там залишила. Я залишила дві-три кімнатні квартири. І перспектива залишитись на старості років без даху над головою мене бентежила. Звичайно, це тяжко було, я переживала з чоловіком, старалася не, не торкатися цієї теми, тому що обом нам було важко це. І мені легше це пережити, тому що я в роботі. Я старалася навантажувати себе роботою, щоб не думати, щоб менше думати про це. Чоловіку це, чоловіку це було важче пережити. Але я спеціально занурювалась в роботу, щоб менше часу залишилось на ці думки. А з часом я просто себе, ну, налаштовувала. Я завжди казала, а якби ти там залишилась, тобі б не було важко, що тут діти, онуки без тебе живуть, ростуть, ти їх не бачиш і е, не знаєш, чи ти їх побачиш. І, звичайно, що я це заспокоювала себе, що я зробила правильний вибір.
Мгм.
Тому, ну що, стіни є стіни. Да, то місто, але всюди можна жити. Але рідні люди – це, це набагато цінніше, ніж просто майно. Я в творчості. Мені це цікаво, розумієте? А, щось робити. Іноді тяжко, але треба зробити, написати сценарій, провести концерт, якесь мероприємство. А, але це твоя робота, і так не хочеться за це сідати, писати новий е, сценарій, розкачуєшся, розкачуєшся, потім, коли піде, коли все це відбувається і ти маєш результат, звичайно, ти задоволена. Ну, це процес творчості, він нормальний і він відволікає стовідсотково. Ти, ти забуваєш про все, що відбувається навколо. Ти в цьому процесі. По-друге, багато курсів по інклюзії проходимо, по психології. Ми розуміємо, як важко нашим дітям зараз. Нам тяжко, дорослим, а як важко нашим дітям. У них же забрали дитинство. І те от розуміння, що ти е, щось робиш для цих дітей, щоб якось прикрасити їх життя. От влаштовуєш концерти, виступи якісь, якісь змагання. Недавно в мене брейн-ринг по сольфеджіо пройшов. Ти бачиш ці очі, які е, сіяють. І це, звичайно, ну, допомагає тобі теж. Так що
Я так розумію, діти вас не виснажують, а навпаки надихають.
надихає.
Надихають. Я навіть от, е, іноді не, не витримують е, зв'язки і хворієш, а все одно біжиш на ту роботу, е, спілкуєшся, і коли вони тебе обіймають і от притискаються до тебе, ти розумієш, що ти, ну, правильний ж, от, крок зробила до цього, що ти не дарма пішла працювати і допомагати. От я вважаю, що я теж свою лепту вношу для того, щоб от повернути і мирне життя, і допомогти людям. Я стала більш ем, не така категорична, можливо, більш е, гнучка, добріша, напевно. Да. Змінила дуже. Е, я, я рахую, що нічого просто так в житті не відбувається. Напевно, треба було мені так змінюватися. І треба було, щоб от, от таке сталося, щоб я змінилася. Тому що, ну, ну, мені пощастило. Тому що я, ну, по-перше, виїхала з депресивного міста. Тому що Бердянськ зараз депресивне місто. А я, слава, дякувати Богу, я не потрапляла в такі тяжкі ситуації військові. Розумієте? Я навіть під, коли прильоти, я, в мене така кімната, що мене, мені не чутно нічого. Бо деякі кажуть, у мене безсонна ніч була, а я сплю, нічого не чую. Ну, напевно, слава Богу, що я не налякана цим. Розумієте? Я попала в хороше місто, дуже комфортне місто. І я потрапила в колективі чудові. Розумієте, я не жалкую, тому що мені повезло. Спільна думка, вона матеріалізується, мені здається, все одно. Нам треба всім спільно вірити, не зневірятися, ні в, ні в коєму разі. Я думаю, що все одно правда буде за нами. Ну, не може так. Ми стільки страждали, ми стільки пройшли, і знову нас так підкосити і знищити, ну, не вдасться. Ні. Ми занадто сильні. От все одно я вірю, що з Україною буде все добре. Ну, якщо б я не вірила, то ну а як жити? Ні. Вірю в краще.
А, наприклад,
І хто б там що мені не казав, хто б там що от таке, ну я все одно. От говорять, ну чудес не буває, див не буває. А я вірю в дива. Я ще вірю в дива.